Рада. Протокол номер три. Засідання лічильної комісії вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Перша сесія сьомого скликання. Порядок денний. Про результати підрахунку голосів таємного голосування з виборів голови Ямпільської районної ради сьомого скликання. Повторне голосування. За результатами таємного голосування з виборів голови Ямпільської районної ради сьомого скликання лічильна комісія встановила. До районної ради обрано тридцять чотири депутати. Виготовлено тридцять чотири бюлетні. Погашено бюлетенів один. В голосуванні прийняло участь депутатів тридцять три. Визнано недійсних один. Не підтримали жодного кандидату два. Кількість голосів депутатів, поданих за кожного кандидата. Гаджук Сергій Іванович, дев'ятнадцять. Вітаємо Сергія Івановича. Здоров'я і удачі, і щоб прислухалися до нашої думки, до депутатів. Комар Анатолій Миколайович, одинадцять голосів. Голова лічильної комісії, заступник голови, секретар лічильної комісії і члени лічильної комісії.
Мало заплатив. Мало.
Шановні депутати, є пропозиція наш вибір з вами скріпити наступним рішенням. Проект рішення про голову районної Ямпільської районної ради сьомого скликання вам роздано.
Отак, як ми, друзі, говорили, Гаджук
Єдине, що до чинного законодавства, пункт другий проекту маємо викласти таким чином: присвоїти Гаджуку Сергію Івановичу, голові Ямпільської районної ради сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування третьої категорії посади.
протяглу, протягнули, і буде начальник міліції керувати радою. Єдиний в області.
Немає заперечень?
Все.
Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення взяти за основу. Прошу голосувати.
От вони проголосували.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Все, вітайте Гаджука.
Якісь будуть зміни і доповнення або поправки до проекту рішення? Немає змін? Тоді прошу підтримати проект в цілому. Прошу за таку пропозицію голосувати.
Все.
Хто проти? Утримався? Приймається.
Все. Перша дія вистави закінчилася.
Ну що, шановний голово Сергій Іванович, просимо.
Слава Україні!